Доброго дня, вас вітає компанія BlestCar, і сьогодні до вашої уваги Renault Kangoo. Електрична модель, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробіг сімдесят п'ять тисяч. Це вже добре зарекомендувавши себе автомобіль для невеличкого бізнесу. Тут ще є такий невеличкий бонус полочки, якщо вони вам не потрібні, легко знімуться, ну, будуть вам десь послужити ще, може, в гаражі. А якщо ні, то в машині дуже зручно. Такий вантажний відсік, обшитий фанерою, можемо бачити. Ну, все тут, нічого надзвичайного. Все як має бути. Дуже охайний салон, ціленький, нічого по ньому не робили, тільки почистили. Мультимедіа, екранчик, тут керування і гучністю, і мультимедіа частково, частково тут з панельки. Батарея на тридцять шість кіловат, ну тут заявлено до двохсот кілометрів, ну на повній зарядці він показує там сто вісімдесят плюс-мінус. З пічкою буде, звісно, трошки менше. Ну, в цілому дуже чистенько, охайно, ніяких подряпин. Такий простий автомобіль, надійний для вашого маленького чи не маленького бізнесу. Давайте заглянемо ще на двигун. Тут двигун на сорок чотири кіловати, але для електричного його, для такої ваги його вистачає. Їде дуже приємно, досить динамічно. Ну, тут все чистенько, все працює як треба. Автомобіль повністю технічно справний, без ушкоджень. Так що можете сміло купляти. Телефонуйте, відповім на всі ваші запитання. Автомобіль цей буде вам в користі, дуже будете задоволені, тому що він безпроблемний і у чудовому стані. Ну, тут єдине, що тут літня резина, хоча й двадцять третього року, але як нова. От. Ну, в принципі, все. Телефонуйте, цікавтесь, купляйте. Будемо раді вас бачити. На все добре. Пока.